Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо новий мегакрутий проект. Це відеодайджест головних подій, що відбулися в нашому центрі, а також і за його межами, але за участю наших вихованців. Буде дуже цікаво, а ще стильно і яскраво. Що, заінтригували вас? Тож розпочнемо! А на календарі 14 лютого. В усьому світі цей день відомий як свято усіх закоханих. А незмінним атрибутом свята залишаються валентинки. І бувають вони різними, але найцінніші ті, що зроблені власними руками. Саме такі оригінальні привітальні листівки виготовляли вихованці гуртка «Світ фантазій». В чому ж їх оригінальність? Дивіться у нашому відео.
Здається, що він такий, так? Добре, у кого який є колір? Я роздам кожному по трафарету. Це буде трафарет тулуба, трафарет крильців наших і трафарет голови.
Кому ти хочеш подарувати свою валентинку?
Я хочу подарувати свою валентинку татові,
Чому саме татові?
тому що він мені дав життя.
Я подарую її хлопчикові, з яким я дружу.
Свою валентинку подарую мамі, тому що я їй хочу зробити приємно.
Я подарую свою валентинку мамі, тому що я її сильно люблю. А також люблю свою Україну.
Так, любов до нашої країни безмежна. І щодня кожен з нас робить все можливе, щоб наблизити перемогу. ЮНІСТ Буковини активно веде благодійну діяльність на підтримку Збройних сил України. Це і різні мистецькі акції, програми, марафони, концерти та ярмарки.
А найголовніше, наші вихованці чітко усвідомлюють, з якою метою вони виходять на сцену і чому це потрібно робити.
Першочерговою метою нашого концерту це благодійність, збір коштів на потреби ЗСУ.
Також наша мета – це було, звичайно, підтримати людей, тому що творчість – це прояв того, що ми живі, що наша держава жива, що наші люди досі разом, що ми творимо, ми далі працюємо, ми продовжуємо. І, як на мене, це чудово.
Але юність Буковини на цьому не зупиняється, а й надалі буде продовжувати благодійний мистецький марафон. Тримаємо мистецький фронт і виступаючи за межами нашого центру. Так, 12 лютого у залі філармонії відбувся ювілейний концерт народних артистів України Оксана Савчук та Івана Кавацюка дуету «Писанка». У концерті взяли участь і вихованці вокального гуртка «Вікторія». От мені дуже цікаво, а як це побувати на одній сцені з народними артистами України?
Це дуже класний досвід. Минулого року ми вже мали честь виступати на одній сцені з народними артистами України, і цього року нас знову запросили. Це неймовірний досвід, дітки дуже задоволені, тому цього року ми, звісно ж, погодились знову.
Як довго тривала підготовка до концерту?
Зазвичай підготовка до таких грандіозних заходів триває достатньо довго. Власне, цього разу ми почали наші тренування, нашу підготовку ще з грудня місяця. Тобто це заняття, вивчення пісні, вивчення рухів.
Посмішка. Гарно, подбородочок, посмішка. Ручки ваші як крила, легкі такі, передають повністю зміст пісні. Добре?
Наша.
Не кричіть.
А поки народні артисти України збирають великі зали, дехто з майбутніх зірок лише розпочинає свій шлях до успіху і проходить навчальну практику в нашому центрі.
Сьогодні вони будуть нам допомагати, будуть сьогодні щось цікаве для себе від вас переймати і щось цікаве будуть вам передавати.
І по колу. По колу. Ось так.
Павло і Пилипки поливали липки.
Які у вас очікування від навчальної практики в юності Буковини?
Почнемо з того, що ми прийшли сюди від навчального закладу. Ми очікуємо насамперед оцінки і великий-великий досвід з цієї практики.
Я прийшла до вас на заняття, щоб взагалі познайомитись з вашим гуртком, чого ви тут взагалі навчаєтесь, і багато чого, я думаю, я візьму для себе.
Чим ви займаєтеся?
Я займаюся різними видами мистецтва. Я співаю у вільний час, також я граю на музичному інструменті. Люблю писати різні вірші, твори. І саме тому я обрала таку професію, як організатор різних заходів, режисер, актор.
Респект.
Я мрію бути режисером своїй кіностудії і знімати хороші фільми для нашої держави, незалежної держави.
Ми впевнені, що ця мрія обов'язково здійсниться, адже наша молодь найкреативніша. А я особисто залюбки попрацював би актором у цій кіностудії. Таким видався минулий тиждень. А ми продовжуємо і вже активно працюємо над нашим наступним випуском. Тому завершуємо наш випуск актуальним бліц-інтерв'ю.
Які новини б ти хотіла побачити про юність Буковини в дайджесті?
Я б хотіла більше дізнатися про наступні конкурси, концерти, події, які стануться в юності Буковини.
Я б хотів побачити в новинах багато майстер-класів.
Мені цікаво, як інші гуртки проводять заняття.
Я більше б хотіла би дізнатися про колектив «Мрія», що підготували нові пісні, які і їхню хореографію.
Як малюють малюнки і як їх створюють. Хотіла би бачити більше цих конкурсних малюнків, особливо з котками та Хеллоуіном.
Певно, я б хотіла бачити, наскільки дружні колективи юності Буковини і чи будуть проєкти надалі в юності Буковини.
Я б хотіла би більше дізнатися про історію цієї будівлі.
О, я би дуже хотіла бачити новини про те, що роблять наші діти, коли закінчуються заняття, а вони не вертаються додому, лишаються в юності Буковини.
Я б хотіла побачити про кожен гурток детальніше і цікавіше, і дізнатися, як кожен колектив працює окремо.
Я хотіла би, щоб в дайджесті сказали, що в юності Буковини все добре.
Розкажіть, будь ласка, про здібних дітей юності Буковини.
Не лише розкажемо, а й покажемо. А ще обіцяємо вам, Ірина Вікторівна, що неодмінно дізнаємось, чим же займаються вихованці в нашому центрі після закінчення занять. За всіма актуальними новинами стежте на нашому сайті, сторіночці у Facebook та Instagram. В студії для вас працював Андрій Хмель і до зустрічі в ефірі!